Те, що берег красуні Десни вже давно перетворився на смітник, ні для кого не секрет. Цю проблему піднімали і піднімаємо давно. Наприклад, минулому році просто на голову знімальній групі висипали сміття. Відтоді ніщо не змінилося, тільки виріс оцей смітник. Тепер це не тільки філія міського сміттєзвалища, це ще й філія кладовища для домашніх тварин. Ось у цьому біленькому мішечку лежить несвіжий труп тварини, вже трохи об'їдений собаками. Від чого померла ця в'єтнамська свинка, що на перший вигляд здалася нам собакою, невідомо. Може, від якоїсь інфекційної хвороби, бо чого ж її викинули. Але головне в цій свинячій справі – хто і навіщо викинув труп під ноги людям. А ще ж і діти до школи ходять цією дорогою.
Меня это возмутило, потому что, хоть я и приезжий, но, похоже, меня это больше возмущает, чем самих жителей города. Ну, если там, я не знаю, собака там или что лежит, ну, закопайте вы ее. Зачем кидать здесь, рядом с дорогой? И хочу обратиться, ну, давайте как-то по-человечески относиться друг к другу. А то у себя порядок, а за забор можно скидывать что, что угодно. А вообще я хотел обратиться э, к администрации, горсовету, потому что вообще абсолютно не организован вывоз мусора. Некоторые говорят, что там дорого выкидывать мусор по этой цене. Но если посчитать на каждого и сделать меньше цену, все равно было бы выгодно, потому что реально, если выкидывать постоянно, мусора не так уж и много получается. Ну, как-то надо решать этот вопрос, потому что и приезжие, да и самим неприятно ходить по такому свинарнику. Я бы мог проехать, как и проходят сотни других здесь. Меня это возмутило, я поехал в санстанцию, написал заявление, пришел к вам, потому что надо поднимать, хоть в следующий раз, может, так не сделают люди. Потому что общественное мнение – это очень важно.
Будь-який смітник, а тим більше трупи, які розкладаються, джерело небезпечних хвороб. До того ж, все це потроху зсувається в річку. Небезпека для здоров'я відпочивальників і любителів поплавати, а також тих, хто тут мешкає, очевидна. Тут вже не до сумління треба звертатися, а бити по кишені гривнею. Знайти, що викидає тут сміття, нескладно, більшість його побутове. А ще налагодити його регулярне вивезення, бо інакше п'ятигривнєва справа може обернутися великою бідою. А поки питання відкрите, хто і коли прибере свиню в мішку.